Яким франківці бачать місто через 10 років?
О, місто розбудовується, розбудоване, зелене, красиве, щасливе, сонячне, квітуче. Дивіться, у нас всюди квіти. У нас гарне місто. Треба любити своє місто.
Думаю, треба покращити загалом інфраструктуру, що от відновити якісь будівлі в місті і менше цих забудовників всяких.
Ну, через 10 років хотілося, щоб не лишалися трошки зелені зони, щоб <laughs> не дуже знищували. Хоча Марцинків дбає, бачу, за озеленення. Тут гарне наше місто. Але хотілося б, щоб воно і залишалося таким.
Складно мені сказати. <laughs> Покоління міняється. Наші батьки є наші, ми є зовсім інакші, наші діти ще інакші. Це покоління зовсім інакше. Не знаю.
Не знаю, бажаю нашому Франківську процвітання.
А яким ви бачите Івано-Франківськ через 10 років? Пишіть у коментарях.